двісті тридцять один депутат коаліції монобільшості – це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном. Частина з них, Дмитро Олександрович може це підтвердити, точно не підтримує кандидатуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. Хочу нагадати вам, в червні дев'ятнадцятого року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером сорок два нуль дев'ятнадцять нуль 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 дванадцять вісімнадцять. Вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні один, в листопаді шістнадцятого року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом Д Б Р. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію.